Я, чесно кажучи, зараз просто в ахує. Я зараз сиджу, дивлюсь відоси. Мені прилітає коментар під одним з відео, там, де я розповідав про те, що вражки блокують YouTube. Чел пише, типу, нам допоможе VPN, так що на YouTube охуй. Я ж казав, чи не казав. Ну і чорт з ним. VPN не допоможе. YouTube, якщо просікає, що YouTube ні хуху не український, не цей, не білоруський, а російський, то одразу улітає в бан. Ну, так що все. Так що все. VPN не допомагає, не допоможе. І нічим не зможе допомогти.